Всім привіт! Вийшла погуляти на вуличку з готелю. Ось такі тут є будиночки навколо мене. Typical Canada. Ось зараз піду в великий магазин Доларама, подивлюсь, що там. Кажуть, там можна знайти все, що завгодно, і дуже приємні ціни. Тому покажу вам трошки, що тут є в Сент-Джонсі, якщо ви захочете приїхати.
وحلا.
Оце у нас е, тут всякі кафешки, піци, міци. Що тут ще є? Магазинчики.
And that, that guy is laughing because you took video.
І такий.
Because why you take video? There is not.
Дивіться, яка гарнюнька білочка. Люди готуються до Хеллоуіну в Доларамі. Так, загубила я свою розчіску. Прийшла купити ось чотири з половиною канадські долари. І тут є різні, різні, різні зовсім розчіски. І ось ця взагалі дуже дешева. Півтора доларика. Ось. Я взяла поки що саму дорогу.
So, mm-hmm. At least we can eat it at home. I don't like it, but uh, sometimes I'm hungry.
Ви бачите ціни. Арахісова паста.
So,
This one, power bank. Знайшла фарби. І ось цей сет великий коштує всього чотири долари сімдесят п'ять чи п'ятдесят центів. сімдесят п'ять мілілітрів. чотири сімдесят п'ять. Це дуже дешеве.
After we'll decide.
So, у нас є Lyca Mobile і Virgin Mobile. чотири долари і у вас є сім-карта. They play golf.
Huh?
Зараз хочу вам показати, що ви можете купити на двадцять п'ять канадських доларів в Доларамі. Ось, дивіться, п'ятнадцять відсотків таксів налогу. Вийшло три долари. І повна сума двадцять п'ять доларів двадцять два центи. І ось що ми маємо. Сім-карта, батончик, гумка, ще одна гумка, ще один батончик, щітка для волосся, чіпси, бутилка води і все. А, і булочки, хліб. Ось. Тож у нас велика пачка чіпсів, велика бутилка води, бутилка, котра для води. Ось я в неї буду брати тут сік. Тут можна виносити з собою їжу в судочках з столової. Ось і соки. Хліб шість штук булочок. Оце гумка, оце теж гумка. Якийсь батончик з арахісовим маслом і тофі. І цей батончик по типу Баунті з кокосом. Щітка-розчіска за чотири і п'ятдесят баксів. Ось вона така. Бо я, на жаль, свою при останньому переліті загубила. Ось і тільки оце все на двадцять п'ять доларів вийшло. Ще їжа на двадцять п'ять доларів. Піца, греческий йогурт, хумус і сир Філадельфія.
Оці печеньки дуже смачні, вони зроблені власною випічкою магазину. А ось оцей strawberry cake взагалі не смачний. Ці тістечка з кокосом триста грам дуже-дуже класні, але коштують порядка десь вісім доларів. А оці батончики О Хенрі е, краще не брати, не витрачайте свої гроші. І також попкорн той, що на розвіс, ні. Оце покупочки з Драгмарту. А дуже класний soft baked with macadamia cookies. Печиво. Дуже смачне. А ось тут попкорн. Попкорну з сиром або іншими наповнювачами нема, тільки масло. Тому продаються от такі ось посипки зі смаками. Коли виходить строк придатності за декілька днів, можна купити по такій ціні смаколики. В цей раз зайшли в Pipers. Була здивована тим, що там можна купити свіжі овочі і фрукти. Тож тепер у нас є банани. Також у нас є бальзам для волосся дуже дешевий. Оце вівсяне печиво, всяке різне і сумка за один долар. Дякую всім за увагу. Сподіваюся, що відео було корисне і ви трошки зорієнтувалися з тим, які ціни тут на продукти і скільки в цілому ви будете витрачати. Тож, бажаю всім гарного дня і нехай щастить! Бувайте!